Розвантажує автомобілі, сортує гуманітарну допомогу та носить сумки. Вже півтора року у Чернівцях волонтерить пес Бер, який з початку військової агресії зі своїм господарем переїхав з Харкова. Про чотирилапого помічника та його діяльність у благодійному фонді розповідаємо уже за мить. Півтори роки нового життя у Чернівцях та рівно стільки ж волонтерської діяльності. Це Бер, бельгійська вівчарка з Харкова, яка з початку повномасштабного вторгнення разом зі своїм господарем Сергієм Морозовим переїхали на Буковину. З того часу і Бер, і Сергій волонтерять у місцевому благодійному фонді «Волонтерський рух Буковини». Тут Сергій працює з інформаційними базами, допомагає вантажити та сортувати гуманітарну допомогу.
Краще за мене може розказати наш керівник.
У цей час не залишається осторонь і Бер. Неодноразово на вулицях міста можна було побачити, як він щось носив у зубах, чи то сумку з речами, чи то гуманітарну допомогу.
Він допомагає там носити там всякі речі, там, ну таке, скрізь потрошечки. Він взагалі полюбляє робити, тому що в нього є навичка, то він розуміє, що їжа просто так не з'являється, от, то що її треба якби заробити. То як для людей зарплатня там раз на місяць, от, собаки треба ну, мінімум два рази на день попоїсти. От. І він знає, що якщо він е, хорошо попрацює, то будуть і смаколики, і все інше.
У Чернівцях родина Сергія Морозова опинилась через знайомих. Відтоді тут і облаштувала життя. Господар каже, Бер – це його перший чотирилапий друг. Почав опікуватись ним з трьох місяців. А для того, щоб правильно про нього дбати, почав здобувати додаткові знання.
Виховую я його сам. Ну, на початку їздив в Ірпінь в лагерь, там мене вчили, як виховувати собаку, і потім вже я сам з ним займався. Там вже нам розповідали, як там читати собаку, як робити відбір поведінки, там ще щось, ще щось. От, і потім я вже самостійно просто гуляю з собакою, що мені подобається, я підкріплюю, що не подобається, навпаки не підкріплюю.
Каже, головне приділяти йому час, гуляти та періодично займатися.
Два рази на день мінімум гуляти, і це якби такий постійний процес. От, і якось так він виховався. Ми іноді їздили по частинах, там, до знайомих, там, де всякі специфічні речі займались, то там пошук якийсь, то там якийсь там штурм, то есть там е, захист, ще щось, ще щось. Саме в Чернівцях ми займалися пошуком вибухівки, але зараз дуже мало часу і нема можливості туди їздити.
А зовсім нещодавно Бер став обличчям волонтерського штабу, а з його зображеннями створили наліпки. Кажуть, таким чином хочуть заохотити людей не забувати про війну та про необхідність більше допомагати.
Допомагав носити різні речі. Ця ідея якби виникла з-за того, що зменшилась допомога, от, і ми не можемо зібрати достатньо коштів на тактичну медицину для наших е, військових. Ну, крім того, то есть, там, окрім медицини, це можуть бути контейнери там, чи ще щось, вони там коштують там, шістдесят тисяч. От.
А незабаром на панській вулиці міста хочуть організувати благодійну програму, де продаватимуть товари з зображенням Бера та речі, які передають з фронту. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.